Із самого дитинства нас заганяють в рамки. Батьки розпочинають, дитячий садок підхоплює та змінює курс, школа проводить основну трансформацію, і нарешті універ забиває кришку, щоб ти остаточно не вибрався за ці рамки. Саме так формується менталітет більшості, і тебе ведуть тією ж дорогою. Сіра маса, яка прокидається по будильнику і як роботи із зашитою програмою йдуть куди їм скажуть та роблять, що їм скажуть. І так день за днем, місяць за місяцем, рік за роком. А потім, коли старі роботи зносили свій потенціал, їм на заміну вирощують нових, які будуть робити те ж саме. Люди банально не розуміють, що можна по-іншому. Це все наслідки Радянського Союзу, в якому без освіти ти був ніким і звати тебе ніяк. Ти не міг отримати хорошу роботу і стати поважною людиною. А за відкриття своєї справи тебе жорстоким чином карали від конфіскації майна та соціального осуду до тюремного строку. Але є один ключовий момент. Радянський Союз розвалився більше 30 років назад. Світ кардинально змінився, ми зіткнулись із новою реальністю. Однак люди на пострадянському просторі, і не тільки, надалі продовжують жити по цьому шаблону. Школа, універ, робота, сім'я, діти, пенсія. В людей шаблонний шлях, шаблонні цілі, шаблонні мрії, шаблонні задачі, шаблонні вибори, шаблонні проблеми. Все по шаблону. І все залишиться як раніше, по-іншому не буде. А якщо й буде по-іншому, ти повернеш все як було раніше. Ти можеш переїхати в інше місто, але нічого не зміниться. Ти зробиш собі ті ж умови, в тебе буде те ж оточення, що й раніше. Ти знайдеш схожу роботу. Ти будеш робити все ж те саме, тому що боїшся зробити щось більше, боїшся, що не справишся. І все повернеться до того, що було раніше. Ти переїхав в інше місто, але від себе ти нікуди не дівся. Насправді вся справа в тобі. Ти жалієшся на бідність, тому що не здатен жити по-іншому. Для тебе залишатись бідним звичніше, бо жити по-іншому страшно. Ти схожий на маленьке слоненя, якого прикували ланцюгом, який воно не здатне розірвати. А коли слоненя виросло, великий ланцюг замінило на тоненький, але дорослий шеститонний слон вже не наважується розірвати, хоча з легкістю може. Твій ланцюг вже давно замінений на тоненький, але ти, можна сказати, приречений до кінця своїх днів сидіти під ним, якщо, звісно, не наважишся розірвати його та почати жити нове життя. Життя в тебе одне, і закінчитись воно може вже завтра, а ти так і просидів прикутим маленьким ланцюжком.